Ай, блін! А! Наново, я так розумію. І. О, вибачте. Це так не працює. Привітання, ви на каналі Meet Me Today. Мене звати Єнот. Остання частина гри Rusty Lake Paradise. Смерть першої дитини називається ця казнь. Ми вже будемо закінчувати цю гру. Прямо ж цікаво, що ж там буде в кінці. А я поки нагадаю підписатись, поставити вподобайку, вімкнути дзвіночок і все як положено. Нам сюди що ще треба буде пхати, чи що? Ку-ку. О, перешко. Муха.
I hope I'm not the one that dies tonight.
Я сподіваюся, що не я помру останнім. Ну, звичайно, не ти, я ж первенець. Горошинка. Яблучко. Так, мені треба, мабуть, давати я йому яблучко на голову буде, щоб він стріляв в нього. Маска. А те що?
Tonight, the lake will show her true self to us. Be ready.
Glorious Day of the Lake. Сьогодні озеро покаже тобі все. І що мені тут? А, тут можна по одному стріляти. Ну, стріляти, стукати. А, тут мені що, два? Ні. Може так? Во, бачиш? Зарухало, значить, ось це от повинно бути. А, ні. Значить, ось так. Значить, ще раз ось так. Воно тепер, мабуть, показує, з якої сторони воно чухається. Боже, чухається, ну ви зрозуміли. Якщо так. Тепер тут додалось. Тепер тут стало більше. Тепер тут стало більше. Тепер тут їх стало більше.
Почекай. Давай ще раз. Значить, ось так. Тепер їх праворуч рухається. А якщо я ще раз праворуч натисну? Ну, праворуч з його сторони, з моєї ліворуч, ну ви зрозуміли, про що я. Ліворуч. Ні. Ну, дивіться, да, ми як дивимося з екрану, у нас це справа, в нього це навпаки, от він стоїть спиною, ну ви зрозуміли, про що я. Значить, добре, це праворуч, це ліворуч, ви зрозуміли. Так, все, не плутайте мене. Добре, давайте потім розберемось. Що тобі? Ти мені ніякого пирожка не даш? І що це? О, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Яблучко. Кістку. Що? Зелене, біле. Ну, те ж воно не просто так та маска там з'явилась, так? Біле. Біле. Зелене. Зелене. Чи те, що я нерівно намалювала? Почекайте. Ні, чи що? Ой. Отак? А, тут зеленим не домалювалось чомусь. А чомусь? О! Супер. А сюди мені що пхати? Бика. Бика. Сова. На.
We celebrate the day of the lake tonight. Be ready.
Добре, сьогодні день озера. Owl, сова.
І що це означає? Від жабки до крапельки тут 10. Від цієї кракозябри до жучка. Цієї кракозябри до жучка. Мабуть, 11 можна буде сказати, да? І від сніжка до сніжка. Від сніжка до сніжка. І 3. 2,5. Округляємо 3. 1, 2, 3. Добре. І що мені це дає? 10, 11, 3. Ну, мені всі їх треба запалити, чи що? Розумію, це останнє. І що далі? Пусто. О, ось вони. Ось. 10. 11. 3. А що тоді? А як тоді? Ну, почекай. О, це мені все треба ходити розставляти по цих. Йошкін кот. О, бу-бу-бу-бу. Ну, бик, здається, був тут. А все інше я не пам'ятаю. Ну, давай подивимось. Значить, тут ця жучара. От тут ця жучара. Але ж, по суті, мені треба лише жаба капля. А ця жучара, ця жучара і сніжок, сніжок. Хорошо. Всі інші мені не так важливі. Відвали. Ні, це мені не треба. Во, жаба. Крапля. Жаба гадюка, жаба крапля. Ось тут вони, ось тут. Жаба, крапля.
Далі, мабуть, в замку. Так. А, во. Сніжок тут. Муха тут. Сніжок тут. Муха тут. Хорошо, тепер. Жаба капля. Жаба капля. 4. Ця хрінь, ця хрінь. О, бачиш, вона навіть лягає краще. 1, 2, 3, 4, 5. І тут в нас. Та відстань. 10. 4 О. 5, 10. Значить, давай спробуємо. Якщо ні, то я дурак. 4, 5, 10. У! Це якийсь колодязь. І що? Фак. Т. Ні. А, може, хоуп. Хоп. А, тут немає. І. Ну, добре, потім розберемось. Потім розберемось. Потім розберемось. Ой. Окей. Ой, я може.
I hope I'm not the one that dies tonight.
Ні. О, а що це? Що це? Почекай. А, тут вірьовка була. Може, цей тут наконечник? Давай ще раз. Давай так. А якщо подивитись, де більше?
Окей. Тепер більше тут. Ай, блін! А! Наново, я так розумію. Це. Це. Так. Тут більше. Тут більше. Ну, блін, ну нащо? Ну. Мабуть, тут так порівну повинно бути. Ось ця, ось ця, ось ця, ось ця. Тут більше. Тут більше. Тут більше. О, супер! Дивіться, якщо хтось буде грати в цю гру, хоча я не знаю, в чому прикол подивитись це відео і грати потім в цю гру, але, ну, мало хто що. Може, хтось буде спідран робити. Коротше, ось тут от з цими штуками просто починаєте стучати, і з якої сторони більше колишиться, ту сторону обираєте. Якщо воно колишиться з обох сторін однаково, то посерединці він тоді двома б'є. Яка я розумна. А це в нас наконечник для стріли. А, стоп. О, все прекрасно. На. Ей. І. О, вибачте. Вибачайте. А я можу якось направляти? О, можу. Давай сюди. Знову вибачайте, значить, трошки вище. 10-й символ. Добре, дякую. Окей. Значить, ще трошки вище. На. Ось так, да, виходить? Давай, відпускай. Супер. А, шляпу не можу забрати. О, все, я яблучко йому на голову поставив. А той промахнеться і проб'є йому голову, правильно? Давай. Чому в тебе на руці H намальовано? О! Черв'ячок. А, черв'ячка курці, черв'ячка чи сові? Ні. Курці черв'ячка. Черв'ячок. Яєчко. Яєчко бабці на пательню.
Це так не працює. Ну, я, звісно, не скажу, що в школі по біології, там, по зоології та тому інше в мене були дуже хороші оцінки. Там вже, починаючи класу з 9, з 10 стало цікавіше. Але це отак от не працює. Я, повірте, я в своєму житті багато яєчні смажила і варила яйця, і пашот робила. Отак от воно не повинно бути. Якщо у вас в житті так сталося, що ви смажите яйце, а з нього вилізає ось це от, це неправильно. Так повинно не бути. Ні. Так не повинно бути. От так от правильно. От так от не треба. Куди? Куди тікаєш? Fried egg. Дякую. А білочок? Білочок ми за ЗОЖ?
We celebrate the day of the lake tonight. Be ready.
Хорошо. А пташечку мені совушки? Тобі нормально? Ну, добре. Тут, мабуть, треба скласти слово. С. О, С. А. Сов. Ага, во. Owls. Owls. А, В, Л, С. Все. Сови. Owls. Є. Супер. А, пі-пі-пі-пім, пім, пі-пі-пі-пі-пім. А, В, Л, С. Є. Owls. Ой. Що це? Заєць. Що? А маска зайця.
Один. Може, точечки? Ні, чекай. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять. Отут от є щось. Щось тут є. Ага, тобто воно так навпаки, да? Тобто, значить, праворуч, це ліворуч, це праворуч. Мабуть, ліворуч, це знову ліворуч, це праворуч, це праворуч. Це так само праворуч, праворуч, праворуч. Пішла, коротше, в Гарвард я поступать, тому що сьогодні просто якийсь мегамозк. Я таке знаю, ми таке в Шерлоку проходили. Тут треба буде... Не підходить, значить, 4 сюди. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Не. Значить, 4 сюди. 3 сюди. Тепер 3, 4, ні. Значить, 4 сюди. 3 сюди. 3 сюди. Ні. 4, 3, 3, 3. 1 і 2. Окей. 4. Та блін. 4. 1, 2, 3, 4. Ну. А, не так швидко може. 3. 3. 3. Так. Є! Оце ж просто easy peasy lemon squeezy. А це що? А, може це як з тим зайцем?
А. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. О! Прекрасно. Прекрасненько! Маска кабана. Що? А, це оці от штуки, що перевертати. Це я знаю, тут дуже легко. А. Ні, не так, не так. Ось так. А тепер сюди треба ось так. Ось так, ось так, ось так. Во. Сова, вона сова, сови, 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 сови. Сови не те, чим здаються. Це сови.
My memories are the key, not only to the past, but also to the future.
Мої спогади – це ключ не тільки для минулого, але й для майбутнього. Повернись і побачиш щось там по озеру. Куди тепер? По куба нажимати? А, по цих. О,
It's time.
час настав. Мені тобі маску? Окей. Ця, здається, була цим голубом. А батя був оленем, дядька кабаном, а батько оленем.
It's time.
А можу я втікти? Можу я втікти? Я хочу втікти з лісу в ліси. Ай, мене зараз спалять, як мою мати, та? На, тримай.
It's time.
Я в хаті сховаюсь. В хаті сховаюсь. На. А, хочеш маску? Ні, ну добре.
You are ready to meet your destiny.
Я якось не дуже реді, але що поробиш? Батя, ти що, під халатом голий чи що?
Окей. Ось вам і дружне сімейство. Вони мене спалили. Це повинно було статись раніше, але, мабуть, через те, що моя мати мене вирішила врятувати, то не сталося. Вибачаю, що в мене таке червоне обличчя.
Take our sacrifice and enlighten us.
Ага, так, ми знайшли шапку, ми знайшли рушник, квітка. Чи те, що це, чи це не наші ачівки?
One day you will learn the true nature of sacrifice.
А ні, ми таке не знаходили. Пісовчок ми теж не знаходили.
Paradise will not exist without great sacrifice.
Серце знаходили.
You are ready to meet your destiny.
You have to leave.
Ага. Це, типу, її memories, а вона сова.
Our time has come. Paradise will rise again.
Наш час настав, Paradise знову розквітне. Congratulations, you collected Paradise. Серйозно, так мало ачівок? Я не думала, що їх так багато, що можна понатисати. Прикольно. Там був десь кабан, ми його не класнули. Це от я пам'ятаю, кабана ми не класнули. Але це б не сильно врятувало картину би. Але окей. В будь-якому випадку мені було дуже весело. Не знаю, як вам, але я прям була в захваті. Тому всім рекомендую на проходження Rusty Lake не тільки Paradise, тому що я впевнена, що якщо в них Paradise такий класний, плюс подивіться в Торт Шанель, Тот Шанель, Тот Channel, як тільки ми не називаємо один одного. Але от, обов'язково подивіться, я залишу посилання на неї в себе в каналі. Обов'язково на неї подивіться, вона проходить Roots. Теж Rusty Lake. От, обов'язково подивіться в неї. І також очікуйте, в мене теж будуть виходити нові частини по Rusty Lake, тому що я ж кажу, в мене є всі ігри від цієї студії. Ну, скажімо так, тут, якщо навіть не брати містику, то, можливо, воно так і є в якихось там сім'ях, ще в чомусь так і живуть, вони вірять в те, що якщо когось з сім'ї принести в жертву, то там родючість буде більше чи ще щось.
Коротше, це трендець. Але гра дуже цікава, іноді ти прям, не знаєш, задумуєшся, як то чи інше вирішувати. Але мені сподобалось, я себе і трошки тупенькою почувала в якихось моментах, а іноді розумненькою рідше. Але все одно це було дуже цікаво, тому очікуйте нових серій по Rusty Lake, вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. А що ще? Ну і, в принципі, дивіться нові відео та стріми, а ми з вами побачимось на каналі Meet Me Today. Всім па-па!